Закон України про національну поліцію, стаття номер 15, територіальні органи поліції. Зараз ми дізнаємось, це цікаво. Перший пункт. Територіальні органи поліції утворюються як юридичні особи публічного права в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, районах, містах, районах у містах та як межрегіональні, повноваження яких поширюються на декілька адміністративно-територіальних одиниць, територіальні органи у межах граничної чисельності поліції і коштів, визначених на її утримання. Ну, ключове тут, мабуть, коштів, визначених на її утримання, так? Тому що це основне. Якщо будуть кошти, то будуть і територіальні органи поліції утворюватись. Якщо не буде коштів, то якось їх будуть, ну, не будуть багато утворювати, так? Не буде за що їх держати. Другий пункт. Територіальні органи поліції утворює, ліквідовує та реорганізовує Кабінет міністрів України за поданням міністра внутрішніх справ України на підставі пропозицій керівника поліції. Ну, добре. Тут єдине, що можна прокоментувати, щоб от цей весь ланцюжок від керівника поліції та міністра внутрішніх справ та Кабінету міністрів були всі такі, знаєте, кваліфіковані, адекватні люди, щоб все приймалося з точки зору нормальної людської думки, а не там, знаєте, просто, як кажуть, зі стелі або взагалі там щось таке, що на голову не налазить, як то кажуть. Так, четвертий пункт. Штатний розпис, штат та кошторис територіальних органів поліції затверджує керівник поліції. Ну, бачите, там виходить, що керівник поліції затверджує штатні розписи там різних органів поліції, так, а потім вже йде до міністра, а потім вже йде до Кабінету міністрів. Ось так воно все виходить. Ну, все йде ланцюговою реакцією, як то кажуть. Заступників керівників територіальних органів поліції призначає на посади та звільняє з посад керівник територіального органу поліції. Ну, є у нього, мабуть, така можливість чи право, чи як це назвати правильно. Сьомий пункт. Керівником, заступником керівника територіального органу поліції може бути призначена особа, яка, о, цікаво, двокрапка і перший підпункт, відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію. Ну, тут згоден. Друге, має вищу повну юридичну освіту. Добре. Ну, що ж тут поганого? Все дуже добре. Я взагалі весь час кажу, що той, хто написав оці закони і статті, ну, романтики, там, знаєте, все писалось, як воно повинно бути, а як є в житті, то вже так є в житті, вже нічого, ну, як нічого, треба щось з цим робити, але Мабуть, таке життя. Третій, має стаж роботи у галузі права не менше як 5 років. Четверте, має досвід роботи на керівних посадах не менше одного року. Я чому про це кажу? Знаєте, я теж колись влаштовувався працювати там на керівні посади. І, ну, там теж були от такі от, як їх називають, ну, пункти, котрим ти повинен відповідати. І я там не відповідав майже жодному пункту, але тим не менш мене взяли на посаду, і я там пропрацював декілька років на тій посаді. І скажу, що непогано виконував свої обов'язки, тому що було бажання у мене виконувати обов'язки свої. Так, ну, звісно, матеріальна така заінтересованість була. Тому я вважаю, що якщо якийсь з цих пунктів і порушується, ну, але людина нормальна, адекватна, то можна, знаєте, як закрити одне око так, щоб там якийсь пунктик не відповідав, вона якомусь пунктику не відповідала. Ну, якщо згодні, ставте вподобайки.